Старс, але мій друг питається мене догнати вже вкотре.
Я убити тебе.
Ну, догнати і прибити.
Хоча б 10 банок один, а тут подивись, тут скільки 5, 8. Нехай мені буде 9 банок.
Ага, окей. Хай в тебе буде 9. Хай в тебе буде 9 банок. Що, я тобі просто допомагаю, а ти по мені кидаєш.
Я пытаюсь попасти. Раз, два, три, чотири.
Ай, не встиг взяти баночку.
Ти готов тікати?
Мені можна гіпер?
Давай.
На тобі.
Ні, це больно.
Нічого не больно, не брешіть.
А я кину тобі. Раз, два.
Не, не попадеш.
Попаду. Я гіпа не вийшов. Ти як 5 клонів падалось. Які бігали за тобою.
Так, хілься давай, а то я тебе зараз приб'ю.
Раз,
О, кстати, моя ціль не прибити Нікіту, а просто від нього втікти. Давай, одна тичка. Все.
Та я всіх тепер.
Угу, хілься.
Пів часа спустя. Я ще досі не вхилився. Час пішов, готов?
Да.
Три, два, один, поїхали!
Тарарарира, рара, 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 рара.
Тікай від мене. Давай, я свою тут так дивимося накопить. Давай.
Гіпер нас спасає.
Ну я не можу попасти, бо він атака. За атаку брата свого. А брат мені просто делает те, що... Може мене брата вбити, я вдіку за твоє бігати. Ну ти ж нема поки що, ще не вбити.
Я питаюся по цьому твоєму братику попасти.
Ну, ти чекай, я можу заново просто спамити.
Все, просто ти.
Спамлю брата, прям диму. І не пофіг, поки мій брат є, я не маю получити. Я по такого По такой защите там поставить пассивку, що я не міг получить урона.
Ах, ти ж на тобі. Макс Енерджі.
Да, це чисто теж.
Ай-яй-яй-яй-яй. Місія неможлива попасти по мені.
Жалко, Жалко, що Артура нет, він теж побігав би.
Опа. А-а-а, брат, брат.
Ми оби кидати на атакою.
Ух, це було важко тікати.
Тепер би ти спавнив, я б бігав.
Так, і кого взяти, кого взяти?
Яку Макс взяти? Макс і Макс. Гермес і Макс.
Ну йди, мийся, я щас принесу.
І важко.
А знаєш, кого я візьму? Самого жорсткого перса в грі.
Що ви
Барлі з гіпером.
Як я маю тікати? А що я маю тікати?
Від...
Фу. Ламай, просто ламай до мене банк. Скільки тут банк. Я просто порахую їх.
Окей. А я їх заберу всі.
4, 5, 6, 7, 8. 8 це тут 4, 5, 6, 7, 8. Короче, ламай то і то, я все одно заберу швиденько.
Дальше все ламай сам. Оп, оп, опа.
Все, я побіг пока. Не дуже не треба сходити в магазин.
Ага, ходи, а я поки що.
Сховався. Катька Макс. Фу. Тебе 8 тисяч хп, як я ще не приготувався. Я ж інтернет, не треба мене бить.
Окей, не буду. Біжи. О, кайф.
Давай,
Ай, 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 ай. На тобі.
давай там друг друга попитаємось втекти. Від друг друга.
Один від одного чисто тікає.
Тікаю, тікаю, тікаю.
А, в мене нога затерпла.
Тисячу.
Лови тичку. А, не по тобі не попав.
Де? Де?
Та я перед тобою.
Лови.
Ай,
Тисячу.
Не підходь до мене. На тобі.
Давай тепер ти купи гіпер. Ультою.
Хороша киця.
Давай, Нікіта, в мене. Давай я ультою бистренько так накоплю. Серйозно? <laughs> Я пусту постратив. По секунду, в мене ще не зарядився.
Та я відхилюсь.
Давай, вставай в,
Давай кидай лужу. Я буду
вставай в лужу. Біжи звідти. Тепер мені треба ульта.
Ладно, скільки там?
Так, обережно по тобі кину.
Раз.
Все.
Я відхилюсь, то побіжу. Нафіг.
Окей. А в мене гіпер.
Три, два, один, тікай!
Опа.
Не встиг ти поцілитись.
За Барлі перемогти Макс. А давай тепер за Макс один за одним будемо ганяти. Хто швидший? Ти чи я?
Ну добре. Я був Макс зараз. Просто дещо поміняю. Щоб він угажив.
Ну, погнали.
Я Не це понятно. Гейф Шелі.
Ти взяв Шелі.
Гіф Шелі, а не Шелі.
Джина.
Блін, він.
Ти взяв Макс зі скіном Джина.
Да, ну.
Стоп, а я нанесу урон в цій точці? Ні. Жодного урона. На тобі.
Ну Так олень, так быстро. Що, вбив всіх?
Давай помагай баночки.
Це буде півчаса. Давай півчаса пить пантики.
На тобі, на тобі, на тобі.
На витічку. Ось, буде більше, ще буде бити з пушом.
На тобі.
Так. 2000.
Кстати, я весь гаджет профукав, профукав.
Ти не втечеш.
А я втечу, бо я зможу.
Ей, дай помагай мені банки ламати.
Ага. У мене 11 банок.
А мені тільки не 8.
Три я бачу.
8 буде скоро.
На тобі.
Я тебе гіпа накуплю. Тепер ти ладошки, тепер ладошки хлап хлап. Я попробую попасти по тобі.
Попробуй, попробуй.
Я бігаю, я тобі несу кувшин.
Давай, попробуй попасти.
Я тут Як ти гіпа накупив, цікаво, дурачок?
Дай похилитись.
Де який ж ти кустах може бути? А ти виходь!
Привіт. Приветствую.
Дай гіпа накупити ось.
І дай а мені теж надо.
На,
Ні, в мене ще гіпера нема.
на,
На тобі.
На тобі. На тобі, говорю. Дай висілитись.
Окей, а мені навіть по тобі тепер кидати не треба. Спорим, я втечу від твоїх ладош.
Тікай.
Давай, попробуй попади.
А ну иди сюда. Капець, ну ти таке.
Бо в мене їх аж 5 ячайок.
Чотири.
5?
Чотири, говорю!
5? Попробуй навіть, візьми. Подивись.
Я дивився на мак чотири тики тільки.
А в мене їх 5 щось.
Так, що робити?
Да жодних читів у мене 5 штук.
Що будемо робити? Які будемо пиляти, які будемо робити?
Гаразд. Всім до зустрічі. Всім пока, до скорих зустрічей.